Пишемо. Привіт усім на моєму каналі. Радий, що ми знову з вами зустрічаємось. І ось, як ви бачите, я не на своєму звичайному місці, але повертаюсь до того, де колись прописував деякі свої випуски. Десь, до речі, рік тому я тут і писався востаннє. Сьогодні я би хотів з вами поговорити про декілька моментів, але перед цим я хочу подякувати усім тим, хто підписується, хто коментує, хто поширює, а також спонсорам та людям, які донатять і гривнею, власне, вкладаються у те, щоб цей канал ріс та розвивався. Тарас Бунзяк, Вадим Лапач, Вайлд Ракун, Дев'ятипалий, Бучмей, Данканич, Надія, Ганна, Христина та Михайло. Я вам всім щиро вдячний за те, що ви разом зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, а також не даєте опускати руки. Також подяка спонсорам і тим, хто знаходить можливість спонукати чи мотивувати в будь-який спосіб. І це, повірте, приємно, адже таке дає мені відчуття того, що я роблю щось корисне. Знову ж таки, я роблю це тому, що мені це подобається. Я розповідаю про ті книги, які мені подобаються, і я вважаю, що деякі з тих, що я озвучую, варті вашої уваги. Отож, щоб не затягувати початок, я хотів би сьогодні з вами поговорити про книгу, яку я прочитав нещодавно, а радше сказати, прочитослухав нещодавно у озвучці Ріка Санчеза. Це людина, про яку я вже на цьому каналі розповідав, оглядаючи книги Мікі Сьомий. Це дві неймовірні книги, які я за лічені дні прослухав, бо якраз був в дорозі. І ось саме ці книги в озвученні і в начитці Ріка Санчеза дали віру в те, що українська озвучка може бути неймовірною, адже те, як грає, адже це фактично гра Ріка Санчеза, начитуючи цих своїх героїв, персонажів, які прописані в книзі, надаючи їм якоїсь глибини, особистості та переживання, і проживаючи фактично з Ріком Санчезом арки кожного з героїв, ти занурюєшся максимально в цю історію. Отож, я би хотів сьогодні розповісти про Г'ю Гоуї, про книгу «Бункер», так, «Ілюзія». Це вже давно, власне, ця книга на слуху у всіх, тому що і є два сезони вже серіалу відзняті, і досить непогано себе серіал зарекомендував. Але я подивився спочатку серіал, а потім вже і прочитослухав, власне, цю книгу в озвучці Ріка Санчеза. І що я вам можу сказати? Серіал – це серіал, але те, як ти занурюєшся в історію Чуючи голоси Ріка Санчеза, який надає своїм героям, своїм персоналіям якоїсь такої індивідуальності і своєї манери, своєї якоїсь специфічності, це просто неймовірно. Власне, ідея бункера не нова. Г'ю Гоуї, який написав цю книгу, розповідає нам про далеке-далеке майбутнє. Хоча наскільки воно далеке, нам не дають певних пояснень, але ми розуміємо, що ми опиняємося під землею у світі постапокаліптичному, де люди виживають в межах обмеженого підземного бункеру, де і фактично пережили якийсь катаклізм. Який це катаклізм, ніхто нічого не знає, але всі ми, ясна річ, що здогадуємося. Відомо про те, що в бункері діють суворі правила народжуваності, є чітка стратифікація суспільства, є робітничі професії, які живуть, звісно, де внизу, в машинних відділеннях, на фермах, так, в очисних. Є ті, хто обслуговує більш високотехнологічні механізми, процеси та, власне, устаткування і обладнання. Це відділ IT, є адміністративний корпус, точніше, адміністративні поверхи з адміністративними посадами, як от шериф, мер, суддя і таке інше. Тобто ми бачимо чітке розшарування суспільства не тільки по глибині занурення в самому бункері, а й, власне, бачимо і таку кастовість у суспільстві. Не хотів би вам переповідати, власне, сюжет, і я би не хотів занурюватися в якісь особливості ось цього сюжету, але хотів би вам розповісти про те, що я думаю про і цю книгу, і про те, як ми йдемо до цього майбутнього. А також згадаю, знову ж таки, компліментами обсиплю Ріка Санчеза, який просто неймовірний, начитуючи ось такі шедевральні, фантастичні, постапокаліптичні книги, які, ну, повірте, вони варті того, щоб на них звернути увагу. Отож, ми маємо таке закрите суспільство, яке живе вже століттями, напевне, під землею, адже відомості про минуле ніяк не корелюють з тим, що на слуху або на кухонних розмовах між людьми, жителями цього бункера. Адже про своє минуле ніхто нічого не знає. Знають, що було велике повстання, і відтоді жодні згадки про якісь давніші часи чи першопричини переселення людей в бункери нічого не збереглося. Зберігся тільки понурий, одноманітний і апокаліптичний пейзаж, який транслюється відеокамерами на великі монітори в верхніх поверхах цього бункеру, де місцеві жителі можуть спостерігати за динамікою зміни в оточенні, сподіваючись, що колись, можливо, все-таки вдасться вийти на поверхню. Хоча вдасться вийти на поверхню, це дуже грубо сказано, адже ніхто при своєму розумі не виходить на поверхню, тому що це вірна смерть. Хоча в бункері існує правило, де ти можеш попроситися вийти, і якщо це почула більше, ніж одна особа, і це можуть підтвердити, власне, тобі потім видають спеціальний захисний костюм, дають тобі повстяні ганчірки для того, щоб ти провів очистку, і таким чином твій вихід назовні буде також і таким собі актом спокути, якщо це, можливо, злочинців, до речі, також приговорювали або засуджували до виходу і очистки, а також ти очистиш ось ці об'єктиви відеокамер, які транслюють ось цей апокаліптичний пейзаж на внутрішні екрани. Те, що там з цими екранами, що там з трансляцією, що там з детективною складовою, адже у нас там є і самогубства, і вбивства, і способи зрозуміти, чи обман все це, що ми, точніше, ми, жителі цього бункеру, бачимо через ці екрани. Те, що головна героїня, так, тут головна героїня Джульєта Ніколс, яка є донькою лікаря, але в юності через такий бунтарський характер, а також через певні непорозуміння з батьком, вона пішла вниз в механічний, так, на саме дно, так сказати, і там прижилася і, власне, стала першокласною інженеркою і першокласною майстриною механіком, механікиною. Вона стає певним чином таким собі не те що індикатором кардинальних змін, вона стає каталізатором цих змін, тому що вона не тільки людина, яка рятує бункер від тотального зникнення електроенергії, лагодивши головний генератор. Вона також потім стає і шерифом, перебирає на себе повноваження правоохоронних органів і веде слідство, на перший погляд, певних таких незрозумілих справ, де теж з'являється її колишній несанкціонований коханий. Про це там не дуже багато і написано. В серіалі, в принципі, ця сюжетна лінія трохи більш глибша, якось пропрацьована і візуалізована. Хоча я розумію, в принципі, от не бажання чи неважливість цього моменту саме для того, щоб показати, якою є Джульєта. Але те, що вона береться за справи і вирішує їх до кінця, це показує її як таку, що ніколи не лишає справи на півдорозі. І те, що вона ніколи не розуміла, що таке кодекс, чи що таке, власне, ці закони так бункеру, чи що це норми і правила правоохоронної системи, але вона за рахунок того, що була з дитинства такою кмітливою і любила занурюватися, заглиблюватися в предмет, вивчаючи технічні і якісь там нормативні прописні моменти, чи правила, чи інструкції, то, відповідно, вона швидко зрозуміла свій функціонал і зрозуміла логіку розслідувань, детективних якихось таких моментів і стала першокласним детективом. Правда, ненадовго. І що найбільше цікаво, є тут такий відділ IT, який наче просто є таким другорядним, допоміжним відділом, який дає, ну, так, зв'язок, який контролює комп'ютери якого, так, сервери якого контролюють вологість, температуру. Тобто все, що тримає цей бункер на плаву, все заточене на ньому, адже ясна річ, що комп'ютери тримають все краще в голові і розуміють краще, ніж люди, що потрібно, де потрібно, як потрібно. Але ясна річ, що без людей і айтівців, власне, бункер не міг би існувати. Але те, що відділ IT – це фактично і є безпосередньо керманичі, тобто голова IT є безпосереднім керманичем бункеру, який є одним із цілої низки інших сховищ, так, яких є півсотні. Про це, звісно, ми дізнаємося вже трохи пізніше. Оці всі посади мера, судді, все це тільки для того, щоб створити видимість такого собі демократичного устрою. Звісно, що коли мова йде про виживання, і мови не може бути про демократію, має бути якась централізована така система управління для того, щоб чітко дотримуватись, можливо, прописних правил, інструкцій, які передбачають те чи інше. І, зокрема, якщо вихід назовні не увінчається очисткою камер, то, власне, як і записано в тому кодексі, готуйся до війни. І ось Джульєта, як ви могли зрозуміти, не тільки та, хто знизу потрапила на самий вершечок ну, в бункері і кар'єрно, і, власне, по авторитету, і по впливу, а вона ще й та, хто і змусила людей замислитися про те, що вони тут роблять, для чого вони тут живуть, хто це зробив і чому, власне, вони повинні жити в ілюзії, яку не розуміють. І вони були впевнені, що з низкою там певних таких перипетій, що все, що транслюється на екрани, це все обман. Назовні насправді можна жити, але їх чомусь примусово утримують в бункері.
Зараз більше про начитку Ріка Санчеза. Рік Санчес – це людина, яка, я не знаю, хто це, але по тому, як він вміє гратися з голосом, як він вміє підбирати типажі, як він вміє змінювати тональність, який може передати в одному реченні смуток, в іншому радість, або навіть цілу палітру кардинально різних емоцій. Це просто феноменальна можливість людини, яка дійсно є висококласним диктором, людина, яка проживає своїх героїв. І я всім вам рекомендую зайти на його канал «Рік Санчес читає», аби переслухати шедевральні книги, які ви маєте можливість, ну, будучи десь в дорозі чи роблячи щось якесь одноманітне, просто ввімкнути собі, аби воно на фоні у вас працювало. Але я вас можу переконати, що ви все відкладете, зануритесь з головою у те, що Рік Санчес начитує. А зараз до бункера. Бункер – це дійсно захопливе чтиво, захоплива історія, яка є хоч і передбачуваною, ну, в певній мірі. Я мусив просто прослухати книгу, бо подивився серіал. Мені було цікаво, що ж там насправді. Так, дійсно, є чимало змін, чимало шоуранери проекту зробили таких режисерських, ну, так, припущень, зробили трохи інакше, зробили не так. Але це не споганило або не зіпсувало серіал, зробило його інакшим. Героїня, в принципі, така ж динамічна, така ж впевнена в собі, але в книзі, мені здається, вона дійсно людина, яка пробує, помиляється, їй не все вдається дуже легко. Але оце її просуванням вперед, крок за кроком, це дійсно варто, щоб ви подивилися, адже це вам точно сподобається. Г'ю Гоуї, <laughs> Бункер в начитці Ріка Санчеза – це те, що вам потрібно на кілька ночей, кілька вечорів. Будьте певні. З вами був Книгоман. Дякую, що ви були до цього моменту. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть якісь коментарі, поширюйте це відео та підтримуйте мене спонсорством або донатами, аби цей канал ріс та процвітав. Читайте.